Підписникам та гостям каналу привіт. Сьогодні покажу, чим я займаюся. Стиральна машинка інднзіт і перестала робити. Як вона себе вела? Включаєш, вода набирається і мотор стоїть. Щось там клаца всередині, і моторчик стоїть. Ну що, подивився в Ютубі і ну, такий зробив вивод, що накрилися щётки двигателя. Отут все було загорівше. Зараз потім піднесу, вам покажу, як виглядають щётки, як я пройшов. Ось така є Scotch Brite. Чи скотч, ну не знаю, як Scotch Brite, по-моєму, щоб зачищати, така губка, похожа, як посуду мить. Багато де вируча. І замовив я в фірмі. Ось посилання. Ставте на паузу. Номера, може, кому треба, по стиралкам, по всяким разним електроніки. Заказав щётки. Дивіться, щётки. Бачите, ось стара, а ось нова. Бачите різницю? Десь сантиметра 3, 3,5. Оце коротша, стара. Ну, воно так не видно, світла нема. Ну, так може лучше. Та й так погано. Бачите? Ну, ось дивіться, бачите, нова, а ось стара. Тоді що я в станочок зажав двигатель, тому що він на заклёпках. На заклёпках. І прийшлося отаким образом включити. Зараз попробую приблизити. Вон, бачите, вже як блистить. І ось сюди Scotch Brite чи Scotch Brite. І сюди так раз. Ну и получилась така история, сейчас вам покажу. Бачите, як у кота яйця. А було чорне, просто загорівше. Що зараз роблю? Зараз собираю і йду ставити моторчик. Так, ще що хотів вам показати. Дивіться, я зараз займаюся, сівалку роблю гарбузову, вакуумну. Ну і треба поточити такі втулочки. Ну, разні там для. Ну, є своя задумка. Потім побачите в роботі. Є такі зірочки з мопеда. Такі втулки.
Так, колись на базарі я купив отакий різець. Відігнутий, прохідний Т5К10. Ну, я не дуже розбираюся в цьому, який треба було брати, але по ціні саме дешевше було цей. По-моєму, 160 рублів щось таке. Що я роблю? У мене є гарний товариш Олександр Миколайович, тобі привіт. Він каже, я заказую на Чернігівському інструментальному заводі. Ну що, я зайшов. Я багато раз заходив, але, знаєте, то грошей нема, то времени немає. Заказав я собі ось таких різців. Ось разне дивіться. Прохідний, відігнутий, 12 на 12 на 100. Т15К6. Ну і різні є. І є по акції взяв пару штук. Не знаю для чого, тому що, ну, ціна була така солодка. Є отакий. Відрізний, получається, це лівий, да? Двохсторонній він, який коштує 38 гривень, по-моєму. Ну, вообще, сміх. А на базарі такий би стоїв 200. І ось такий лівий. Ну, я ще не розумів, що таке лівий, що правий. Ну, по-моєму, оцей 50 гривнів. Двохсторонній. Бачите, ось з одної сторони і ось з другої сторони. Нічого страшного, я. Та я навіть отак можу поставити і точити. Ну, будемо бачити. Коротше, не буду я загадувати, бо з мене токар поки в стадії ясельна група. Так що я хочу сказати, що я туди зробив замовлення, мені перезвонив дядько, видать, спеціаліст якийсь. Ми з ним порадилися. Він мені кое-що підказав, каже, ні, вам на такі такі, а лучше такі. Потім каже, таких нема, закажем, давайте отакий. Ну, ось дивіться. Чого я заказав Т5К10? Ну, подивився в відео, там одного дивлюся, токаря. Він каже, хороший в обробці, тільки боїться трошки ударів. Ну, то есть, якщо отаке точить зубчасте, да, то лучше отакі ВК-8. У нього сплав твердіший для таких ударних нагрузок. Я почав отаким внутрішнім проходить оці гризти шестерні. Коротше, його скололо, я перевернув. Ну, бачите, щось у нас сьогодні мороз. Не фокусується. Ну давай. Ні, не хоче. Щось він взагалі. Ну, отака робота. Набрав этих, буду точити. Тому що ці всі з механічними пластинами, звісно, хороші вони з одної сторони, ну аби вони були трошки більші і пластини були більші. Бо це ті, що йшли в наборі, звісно, такі детська гра. Вони щось роблять, але я думаю, що вони не дуже є такі, ну, качественні, так скажемо. Ось собі вже, бачите, начертив там проектики всякі. Щас. Бачите, он. Уже треба це буде робити. Погано вам видно.
Короче, якщо не забуду, бо обіцяти не буду, поставлю посилання або забийте в інтернеті, кому треба. Дивіться, саме дорогий, тут був якийсь різець, не знаю, по-моєму, 106 гривнів, 12 на 12. Чернігівський інструментальний завод. Все, там зайдете на сайт, там все є. Ну і виходить такий, хотів сказати, отакий станочок 9 Craft или 9 Craft, як він ще переводиться. Отакий він робить зараз таку роботу. Що сказати по ньому? Хтось каже 1К62, К там, чи якісь такі станки здорові, не хватає жорсткості. То що можу казати про цей станок? Він не для таких робіт, яких там, знаєте, ну дуже ж, таких, ну не знаю, заводських. Але він на даний час, дивіться, ось я поточив уже. Ось дивіться, бачите? Я поточив і вже я до токаря не звертаюся. Розумієте? Тобто він якусь свою роботу робить. Треба до всього підходити з умом просто. Не просто завалив око і погнав, щоб аж воно тріщало. Ні, ну потихоньку, не спеша. Але ти ні від кого не зависиш. Я сто раз казав. Лучше слабше, менше, але своє. Хай буде і так. Ну, зато от ви ні від кого не зависите. Зробили, що не може зробити ваш станок, зробить сусідський станок. Ось такі втулки буду робити. Надо там для цього, для комбайна. Набрав підшипників. Коротше, все стягую до кучі. Колеса купив, все вже є, якби осталось тільки собирати. Ось такі шайби поробив, бачите, теж. Станок не станок, але робить свою роботу. От вам і станок. Да, хотілося б, дивіться, з опытом, я вже розумію, що такий би станок, мабуть, я не брав. Я брав би, ну, більший. Тобто, і по деньгам він би був би. Більший станок по деньгам був би як цей. Цей стоїть там в районі 60 тисяч. За 60 тисяч можна взяти там, ну, хороший станок. Ну, отаке, я так думаю. Хоча, може, зараз мене поправиш і скаже, за 60 тисяч ти не візьмеш нормально станка, согласен. Але тут теж є свій плюс, що він новий, цей станочок. Люди такого станка ждуть всю жизнь і раді того, що є. А в мене він є, і я ще хочу більший. Ну, це непогано, це з одної сторони це розвиток, це є хорошо. Це якби. Так, ще покажу вам в двох словах, дивіться.
Є таке моє ступінчате свердло, і воно перестало, короче, сверліть. Думаю, що йому робить, хто зна. Я його взяв і отак отут болгарки прорізав десь 2 мм, отак насквозь. І ви знаєте, пошло діло. Тому що казав там якось через станок зажимати типа, на ходу, ну, типа, на нарізки різьби прорізати. Ну, я з таким не сталкувався і заточив просто болгарки, тому що, ну, йому все. Йому или болгарка, или просто на викид. Думаю, рискну, попробую. І получилось, бачите, там ото де біле, ото все я точив болгаркою. І скажу вам, ну, прорізав. На своєму тому станочку, дивіться, що в мене там є. Зараз покажу отой зелененький. Да, він не справляється, бо там моторчик слабенький і він становиться. А зажав у більш потужний дрель. Ну, просверлив я дирки, які мені треба. Мені треба було на 28. Ну, таке коротеньке відео. Поділився з вами своїми емоціями. Що я вам скажу по поводу станка, по поводу всього цього, що зараз происходит у нас, у мене ну, на моєму робочому місці. Станком я довольний. Хоча були розочарування в тому, що він слабенький. Ну, всьому своя міра. Розумієте, навіть якщо взяти там 1К62, то теж не справляється з якими-то задачами своїми, розумієте? Можна таке йому нагрузити, що і той станок не витягне. А таким станочком можна користуватися. Так, все розказав. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.